Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити великий FPS, підвищити FPS в Roblox. Перше, що ми робимо, качаємо Bloxstrap. Потім ми, після того, як ми це скачали, скачуємо мій файл. Після того, як ми все скачали, заходимо в Bloxstrap. Потім налаштування параметрів. Потім ми заходимо в налаштування зараз. Потім ми заходимо в налаштування движка. Після цього ми ставимо і якість зглажування на 1х, якщо ви хочете. Вимкнути тінь гравців, вимкнути ефекти постобробки, вимкнути текстури навколишнього світу. Є. Потім тут ви можете поставити на себе, тут теж на себе. Зберегти якість рендерингу, я це не використовую. Режим рендерингу тут ставите по себе, в мене стоїть на автоматично. Потім якість текстур ставите на рівень 0. В принципі, тут далі все. Потім налаштування Fast Flags. І у вас там вилізе, що типу попередження, ви на це не обращаєте, не дивитесь на це і просто продовжуєте. Потім після цього заходите додати новий. Зараз. Бляха. Додати новий FastLag. Потім імпортувати Johnson, оце. І вставляємо мій файл саме Zenti FPS, оце. Вставляєте, все копіюєте і вставляєте. Після цього у вас вилізуть помилки, але ви їх просто проклікаєте і все. Після цього у вас може злетіти якість текстур, буде на найвищому, ви ставите так само, перезаходите, ну, заходите сюди і ставите на найнижчий. В принципі, на цьому все. Можу ще показати FP, і ще показую і ще способи для FPS, для збільшення FPS. Заходимо в ігри, режим гри, і тут ви ставите увімкнуто. Після цього заходимо в куди там? Після цього заходимо в нажимаємо Windows R, <clears throat> нажимаємо процент, зараз. Нажимаємо процент, темп процент.
І все це видаляємо. Ви скажете, навіщо мені це все удаляти? Щось собі якийсь комп все цей. А я вам скажу ні, тому що це просто мусор з ваших програм. Ви берете оце і все отак от удаляєте. Чикс. Чекаємо, чекаємо. Ага. Блін. У мене все злетіло, вибачте. Заходимо. Я там зупинився на Windows R. Ви усе там почистили. Далі нажимаємо так само Windows R, Prefetch. Окей, і все тут удаляєте. Я просто мене забув відновитися запис, вибачте. Так само і отак. Все. Потім ви все це закриваєте. Все. Оце. І у вас підвищується FPS. Можете, <clears throat> якщо у вас буде потата графіка, ви замітите зразу мильність, але якщо у вас дуже слабкий комп'ютер, як у мене, то воно допомагає вам. У мене було FPS 30, стало, дивіться, скільки в мене в менюшки. Зараз покажу вам. Бляха-муха. Що за... Де Roblox? Ну. А, о. Ось дивіться, скільки в мене зараз менюшки, почекайте. І у вас зараз. Ви маєте закрити усі саме. Маєте закрити усі приложухи. У мене це буде лагати, але, ну. У мене, ви думаєте, що зараз, блін, опять надурив, ну ё-моё. <clears throat> Надурив так надурив. Ні. У мене, якщо я закрию OBS, то в мене не буде. У мене буде.